Що в тяжкі хвилини за тебе ниють небеса святі, палкі молитви друзів і родини та дорогих братів, сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцняють тіло й оживляють дух. Вони немов бальзам живий, цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він наш біль весь зрозуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву. В молитві сила криється міцна. Ми по житті йдемо, як по лезу бритви. Молитва ж нам як оберіг дана. Якщо тягар важкий у твоїм серці, грозиться хвиля, човен затопить. Молитва сильна витягти із смерті і допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви, що ще є сильніше, по правді вона творить чудеса. Молитва і віра саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. То слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь святий, і тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому іти. Коли хто каже: "Я молюсь за тебе", слова ці гріють у нелегкі дні. Ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть їм серця. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі, страждає й болі терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись, так сам Ісус Христос людей учив, образи пробачати, а не злитись, і жити так, як наш Спаситель жив. Частіше в небо очі піднімаймо, і коли прийде пора біди, нещасть, Господнього лиця тоді шукаймо, а Він по вірі кожному воздасть.